Всім здравствуйте. Продаємо таунхауси прямо на берегу озера. Ми зараз на даху. У нас 6 таунхаусів. На даний момент є крайній таун, і він вже буде з ремонтом продаватися. Є в чорновому варіанті. Саме перший трьохповерховий, буде закрита територія, огорожена, природа. Далі покажу сам будинок. Ми спустилися вже в двір. У нас виходить 6 таких таунхаусів. А на даний момент продається перший і ось такий третій. Цьому 140 квадратів плюс 80 квадратів тераса зверху виходить. На даний момент воно в чорному варіанті, але здача через пару місяців. Ось такий задній двір, камери спостереження. Ми заходимо по плануванню тут, ну, як хол, да, роздягальня. Тут одна кімната, як кабінет, ванна кімната. Тут у нас сходи будуть і кухня-студія з залом, яка буде виходити там тераса з панорамними вікнами на задній двір. Далі у нас другий поверх. І вихід ще буде на дах повністю. Так як на початку відео я показував. І перший таун, він трьохповерховий взагалі. У нього 240 квадратних метрів загальної площі і тераса 92 квадрата. Коштує він 115 тисяч. Перший поверх, другий поверх і там третій йде.
Саме озеро велике, глибоке. З тої сторони зроблено як пляж. Тут люди і плавають, і рибалять. Це район масложиркомбіната. Можна заїжджати як від нього, так і по Бучмам. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.